Сьогодні буду розказувати вам про продукти, які я виключила, майже виключила або ж зовсім, і які дійсно змінили просто якість мого життя. Мало того, що це вплинуло взагалі на стан шкіри, так це ще і, о Боже, і це ще якість відчуттів. Бо якщо ти кожен день ходиш як той бігемот, у тебе оце надутий живіт, відчуваєш важкість, тобі хочеться спати, в тебе немає енергії, то знайте, що зазвичай в цьому винне те, що ми їмо. Так, до речі, дівчата, от іде літо. А куди ви попали? <laughs> Насправді я власник косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві. Ми виготовляємо натуральну косметику, а тут я просто розказую про все. І в першу чергу про свій біохакінг, тому що мені під 50, і я намагаюся на своєму досвіді якось покращити, по-перше, своє життя, і далі уже розказую всім іншим, ділюсь з дівчатами, що це можливо. Я би хотіла пристати, показати вам свою фігуру. Бачите, живота нема, нічого не стерчить, хоча перед цим я пообідала і зазвичай проблеми раніше були. Боже, і я перепрошую, хочу зразу сказати, от що я роблю? Зволожую обличчя. Як я сказала, йде літо, і я вам раджу брати гідролат і от кожну годинку-дві зволожувати обличчя. Через місяць ви подивитесь і просто здивуєтесь. Здавалось, якщо у вас немає гідролату, користуйтесь навіть якоюсь мінеральною водою. Гідролат можна купити у нас в НО. Посилання залишу. Взагалі у нас косметика дуже хороша. Я розказувала в якомусь відео, як я до цього прийшла. Зараз я перепрошую. <laughs> Одна хвилина реклами. Це навіть не реклама, бо, можливо, ви, дивлячись на мене, якщо я вам подобаюсь як людина, ви ж розумієте, що те, що йде від людини, і те, яку вона посилає у цей світ енергію, теж вона і, в принципі, і робить. І наша косметика з такою ж позитивною енергією, як і я. Ой, я ще й нашим блиском губи намащу. <laughs> Бачите, у мене навіть нема ніякого підпису, бо це тестовий варіант, хоча цей блиск уже продається у нас в НО. А тепер до продуктів. Продукти. Чи бувало у вас, що ви от поїли і у вас надувся живіт? І все. І ви відчуваєте ту важкість, і вам погано, або ж щось з'їли, і через півгодини вже так хочеться спати. То, знайте, це те, що ми їмо. Зазвичай В цьому винні швидкі вуглеводи і цукор. Не просто білий цукор, а взагалі всі солодощі, і навіть це можуть бути продукти солоні, але в яких достатньо багато цукрів в складі. Я завжди кажу, читайте склад продукту. Для мене недавно було просто відкриттям. Я беру в руки соус, думаю, куплю якийсь, дивлюсь, а там на першому місці в кисло-солодкому соусі стоїть цукор. На першому, там навіть не вода. Уявляєте, скільки вони туди набахали того цукру? Я, до речі, якось хочу зняти відео про те, як розбиратися в складі продуктів, не тільки продуктів харчування. Я в першу чергу хотіла би розказати, як розбиратися в складі косметичних продуктів, тому що це моя парафія і мені це цікаво. І мені не хотілося б, щоб люди купували різну фігню. Ти зразу дивишся на склад і розумієш, чи вартує той продукт, чи не вартує своєї покупки і своїх грошей. Отже, цукри і все солодке. Я думаю, ви вже знаєте, що в першу чергу свого часу я послухала фільм «Цукор», і для мене було відкриттям, що цукор в якійсь мірі за своїм хімічним аналізом схожий на кокаїн. І якщо там, ну це ж наркомани, то тут я просто люблю солоденьке. Тут я просто себе обманюю. Але ж насправді з цукром не все так просто. З солодощами, давайте так, з солодощами не все так просто. І сюди ж входять всі продукти, які в своєму складі мають борошно. Тобто оці швидкі вуглеводи, як їх називають. Це і млинчики, і паста, і будь-яка випічка. Тобто оце все хлібобулочні вироби, це також швидкі вуглеводи. Зазвичай, коли ми поїли такі продукти, вже через годину нам хочеться чимось трошечки заїсти. Чому? Тому що цукор і швидкі вуглеводи, вони мають високий глікемічний індекс, і, грубо кажучи, коли вони попадають в наш організм, вони впливають на інсулінорезистентність. Я розумію, це так складно, давайте простіше. Є певна межа. І от якщо ми їмо здорову їжу, то за цю межу цукор, інсулін, він не скаче. А коли ж ми вживаємо отакі от фастфудні продукти, колу, різноманітні соки дає оцей цукор, все солоденьке, як я сказала, хліб, булки, то наш інсулін, він стрибає вище цієї межі. І потім він так же швидко падає.
Він не так, як при звичайних продуктах, це йде якось отак більш-менш рівно, а це ось такі скачки. Туди-сюди. І от коли ми на піку, нам наче добре, а от коли він впав, ми знову хочемо щось закинути в ту топку. Тобто щось з'їсти. От бувало таке, з'їли солоденьке, через годинку нам вже хочеться чимось солоним закусити, потім знов хочеться чимось солоденьким. І отак от ти в тих американських гірках цілий день туди-сюди стрибаєш. І от коли цей інсулін знов падає вниз, ми втрачаємо енергію. От просто сил нема. Це помічали, мабуть, дуже смачно поїли і хочеться спати. Це точно ви з'їли щось не те. Бо якщо би ми з вами харчувалися правильно, корисними продуктами, то після них спати не хочеться. Після них не відчуваєш, що в тебе енергії наче нема. Після таких продуктів, навпаки, хочеться щось робити, в тебе є енергія, в тебе є сили, настрій. А от після цукрів і швидких вуглеводів якраз оце впало і все. Ти такий, як нямня якась. І от коли я зрозуміла, що саме отакі солодощі впливають на моє життя, на мою енергію, і найгірше, що я помітила, ти з'їв щось корисне і після цього закусив солоденьким десерт. І той десерт тобі дає отаке вздуття живота. Тому що зараз, коли я не їм десертів, от я ніколи вже тепер після вживання їжі звичайної не їм десертів. Десерт – це у мене взагалі окремий перекус і дуже-дуже нечасто. Тобто, умовно, я поїла о 2 годині, через 2-3 години я можу перекусити іноді, як виключення, чимось смачненьким. Дуже часто так виходить, що цей перекус у мене вже вважається як повноцінна їжа, і я вже далі взагалі можу не їсти. От я з'їла морозивко, якесь дуже-дуже якісне. Воно не має бути з магазину, з дешевих продуктів. Це зазвичай морозиво на вершках, жирне, там має бути мінімально цукру. І от на такому морозиві я навіть можу протриматися, умовно, і вже не їсти до завтрашнього дня. Повертаюся до солодощів. І от коли я зрозуміла, що це не дає мені спокійно жити, що мені некомфортно, що буквально одну хвилину ти насолоджуєшся, а далі 3 години страждаєш, тому що у тебе надувається живіт, у тебе бурчить в тому животі, в тебе гази, взагалі в тебе щось коле. І я зрозуміла, хіба оця хвилина насолоди вартує потім 3 годин моїх страждань? І плюс я подумала, ну невже я дійсно наркоман, який не може відмовитись від солодощів? Тому що, я думаю, хто сходив з тієї цукрової голки, ви знаєте, як важко, як тягне з'їсти щось солоденьке, як ти весь час про це думаєш. Я вас вітаю, ви цукрові наркомани.
Я таким наркоманом теж була. В перший раз, я коли я кидала їсти цукор, то мені було дуже важко. Я пам'ятаю, що десь на п'ятий день я собі дозволила скибочку чорного хліба, і він мені здався ну таким смачним, неможливим. Про солодощі і вироби з борошна, думаю, зрозуміло. І я переходжу до другого продукту – кава-чай. Я не п'ю зараз кави, я взяла аскезу на те, щоб витримати, бо я була кавоманом. Ну як кавоманом? 2-3 чашки в день я кави випивала. Особливо мені подобалось капучино, і від цього <laughs> теж постійні проблеми. Тому що, по-перше, кава не дуже добре впливає на наш шлунок. По-друге, молоко – це взагалі для більшості здорових людей, дорослих людей, воно вже не є корисним, і я би не радила його взагалі вживати, бо це також вздуття, поганий метаболізм, погані відчуття в шлунку і, до речі, дівчата, молоко, кава, цукри дуже негативно впливають на наше обличчя, на наше тіло. Ми виглядаємо менш привабливо. Тому, якщо ви ходите в салони краси, викидаєте тисячі гривень, чи може десятки тисяч гривень на уколи краси, на те, щоб виглядати гарно, то знайте, що можна зекономити половину цих грошей, просто почавши харчуватися правильно. Просто відмовившись від всіх цих продуктів, які я тут перечисляю. Отже, відмова від кави і кави з молоком – це було найкраще рішення щодо моїх харчових звичок, і я вже точно до неї не повернуся. Також я не п'ю і чай. Про чай. Я дуже рідко вживаю чай, в якому є кофеїн, бо я ж думаю, ви знаєте, що він там є. Я п'ю звичайні трав'яні чаї. Ну, тобто це якась м'ята, меліса, якісь збори трави. Оце таке мені заходить, і я прекрасно почуваю. Чим ще дуже небезпечний кава і чай? От напишіть мені в коментарях, у кого кава і чай – це обов'язково з'їсти щось разом з цією кавою чи чаєм. Або ж туди цукор поклали, або ж додали якусь цукерочку, шоколадку, бутербродик, печивко. Бо насправді ми себе обманюємо. Ми, можливо, навіть не любимо той чай і ту каву. Ми любимо те, що вживаємо разом з чаєм або кавою. І це такий певний самообман. Якщо ви так себе трошки самообманюєте, напишіть мені в коментарях, цікаво, скільки нас буде. Бо я була якраз в цих рядах. Більш того, якийсь момент я страждаю головними болями, мігренями, і періодично я пила ту каву, І я зрозуміла, що я себе також обманюю, тому що я не просто пила каву. Я ж обов'язково, коли вже кинула їсти цукор, я почала це їсти з родзинками, з горішками, з різними сухофруктами. І це також для мене був певний обман самої себе. Я ж солодощі не їм, але ж я п'ю каву, і я можу собі дозволити, бо в мене ж болить голова, я можу собі дозволити щось солоденьке. І я почала поїдати ті сухофрукти, ну, жменями буквально. І коли я це також зрозуміла, я відмовилась. Тепер у мене сухофрукти виключно в сирниках, бо ми вживаємо сирники або якісь сирні запіканки без цукру. Ми додаємо туди сухофрукти, ну, замість чогось солоденького. Це другий продукт, від якого би я радила вам відмовитись і подивитися на свій стан. До речі, кажуть, що покращується тон обличчя, якщо ти припиняєш пити каву. Так от, через місяць я дійсно побачила, як мій тон обличчя став набагато світлішим. Чи це працює? Впевнена, що так. Що все-таки невживання кави позитивно впливає в тому числі і на наш зовнішній вигляд. Як ви вже зрозуміли, я майже виключила зі свого життя хліб, дрожжовий, недрожжовий, неважливо який. В мене може бути один шматочок хліба, ну, може, раз в 2 тижні. А так, я всю їжу вживаю виключно так. М'ясо, салат, риба, салат. Іноді це може бути ще якась каша, гарнір або картопля, дуже рідко. А так, все дуже просто. Буває салат з яйцями, буває салат з сиром. Я навіть не їм тоді ні м'яса, ні риби. І от таким чином я весь час харчуюся. В салати я додаю багато насіння, іноді горішки. Ну, в мене в салат іде абсолютно все, що можна придумати. І іноді сам салат, він буває, я туди можу порізати якусь курку. Ніколи салати я не заправляю майонезом. Це зазвичай якісь заправки, які я роблю сама. Може бути оливкова олія, додаю туди трошки соєвого соусу, додаю якоїсь діжонської гірчиці і ще якоїсь гірчиці, іноді ложечку меду, оце отак все перемішую, у мене та заправка стоїть, і от таким чином я заправляю. Можна трошки лимону. Прекрасна заправка, не впливає негативно на нашу фігуру і в той же час дуже-дуже смачно. І ще поділюся з вами таким лайфхаком. Його я якось почула у однієї тренерки, яка сказала, що найкращий спосіб не з'їсти солодощі, не якусь не дуже якісну їжу, фастфуди, будь-що не купувати. Не мати це в домі. От питання, якщо ми хочемо харчуватися правильно, якщо ми хочемо схуднути, наприклад, або просто гарно виглядати і відмовитись від отаких продуктів, які заважають нам жити, то навіщо ми періодично їх купуємо? Щоб вони полежали у вас в хаті, а потім ми пішли туди і о 9 чи <laughs> взагалі вночі їх, перепрошую, зжерли? Ну так же ж воно і буває. Тому найкращий спосіб не їсти – це не купувати. Замість цього, можливо, <laughs> краще купити більш корисні продукти і, звісно, їх з'їсти. Також я відмовилася від алкоголю. Раніше я дозволяла собі бокал вина. Зараз я зрозуміла для себе, що нічого хорошого той бокал вина мені не дає. Він також не дуже гарно впливає на мою зовнішність. І якось в один момент я перестала вживати. Звісно, я не вживаю ніякого пива, квасів, само собою. Це вже не про алкоголь, а взагалі. Я не вживаю газовані напої, будь-які солодкі напої, енергетичні напої. Цього всього нема в моєму холодильнику і в моєму житті. Не буду брехати, дуже-дуже рідко. Дуже рідко, от коли я з'їдаю щось негарне і мене від нього нудить, так у мене було у В'єтнамі, бо їжа така собі дуже дивна, то я купую тоді пляшечку коли і використовую її <laughs> як якийсь розчинник, який може мені допомогти розчинити ту погану і несмачну їжу. А так, це буває дуже-дуже рідко, зазвичай раз в 3 місяці. Виключно як ліки, <laughs> при тому як ліки, які більше як розчинник. І я не сприймаю такі напої газовані як щось смачне. Я сприймаю їх все-таки в першу чергу як якесь зло. Якщо, в принципі, я впевнена, якщо ви відмовитесь уже від цих продуктів, ваше життя заграє новими фарбами. Бо у мене воно заграло. Найцікавіше, знаєте, я робила генетичний тест на непереносимість продуктів і виявилося, що мій організм не переносить цукру, не переносить лактозу, погано відноситься до кави. Я це знала ще 4 роки назад, коли зробила цей генетичний тест. Але ж я, звісно, нічого з цим не робила. Я себе вмовляла, казала, що це все фігня, що, можливо, це у мене просто проблеми в шлунку, бо так простіше, простіше обманюватись. Бо Коли ти сам себе обманюєш, відповідно, ти можеш собі дозволяти їсти оці продукти, які дійсно погано впливають на твій шлунок і на твій загальний стан. До чого я це все веду? Будьмо чесними з собою. Давайте не обманювати самі себе. Давайте дійсно зізнаватися в тому, що та, я цукровий наркоман, та, я не можу жити без хліба. Але повірте, жити без цього всього можна. І, як я сказала на початку, якість життя змінюється, в десятки разів. От зараз в мене майже ніколи нема такого, що в мене нема енергії, сил, ще чогось. Хоча ще декілька років назад, та що там навіть рік назад, я відчувала таке постійно. І це дійсно їжа. Це те, що ми їмо. Я маю надію, що вам було корисно, цікаво і можемо поговорити на цю тему, бо я розумію, що це біль, хтось мені напише бла-бла-бла, нічого нового. Так от, звісно, це нічого нового, але хтось з вас вже намагався змінити своє харчування, хтось з вас намагався втілити всі ці поради в життя. Спробуйте. От, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, от просто зараз я спробую, я обіцяю. Вважайте, що ви взяли на себе відповідальність, відправили у всесвіт оцю обіцянку, починаєте саме з того дня, коли написали тут в коментарях. Дякую, що послухали. Якщо вам було цікаво, поставте мені якогось лайка. Взагалі можна писати коментарі на підтримку цього каналу, бо я би хотіла нести щось корисне і добре в цей світ. І, як ви вже зрозуміли, я нічого за це не прошу <laughs> і мені не потрібно донатити. Я нічого не потребую. Я просто хочу, щоб в нашому українському суспільстві було набагато більше здорових людей. Дякую. До наступних зустрічей.